Для того, щоб утворився ендометріоз, завжди повинен спочатку бути запальний процес, застій, це ослаблення імунної системи. Що таке гормони? Це якраз є оці посередники між нашим фізичним тілом і тим, що ми не бачимо, тою нашою нейрогуморальною регуляцією. Найбільше буде страдати в даному випадку наша щитовидна залоза. Так як вона вище лежача, будуть страдати і та ж сама підшлункова, і ті ж самі наші статеві гормони. Метаболізм естрогенів. Вони мають прийти в печінку, гарна здорова печінка взяла їх, переробила, відправила в кишечник на виведення. А якщо вона не справляється, оті ж інтоксикаційні важкі процеси викликають у всьому організмі. І оці всі стресові ще чинники також провокують нашу підшлункову залозу, додатково підштовхує прогресування ендометріозу, а надалі переродження в якісь негативні процеси.